Ось такий шикарний плиткоріз. Зверніть увагу, він іде на суцільній рельсі. Це все метал. Вона ідеально рівненька. Каретка на підшипничках. Вон, загляньте, там 6 підшипничків якісних. Гарний ролик 22 мм, твердосплавний. Досить довгий рычаг, щоб ламати плитку. І оця штучка дуже важлива, вона йде, бачите, відкидна ця лапка. Для чого це потрібно? Тому що ви зможете ламати плитку як спочатку, так по центру і в кінці доламувати плиточку, щоб вона у вас не лопалась де попало, а при різі вона у вас розламалась саме там, де вам потрібно. 2400 гривень. Ціна найнижча в Україні 2200 гривень. Замовити можна на моєму сайті nivelir24.com або по телефону 096 562 37 26.